Росіяни знову лякають нас Орєшніком, а тим часом сили оборони б'ють на тисячу сімсот кілометрів по російських ен пе зе. Яка ситуація на фронті і до чого вкид про те, що Зеленський оголосить про вибори вже в травні? Про це все говоримо в форматі два по два на Третій світовій. Мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Розпочинаємо.
Тебе лякає Орєшнік? Ти так кажеш, вкиди, які лякають українців. Мене він не лякає щось.
Дивись, ні, насправді є момент, це нас з тобою не лякає, але є частина суспільства, яка на це реагує і постійно це сприймає, ну, доволі як загрозливо. Хоча я особисто, як і ти, розумію, що це елемент психологічної гри, тиску і підняття якихось ставок, тому що ні економічно невигідно, ні з військової точки зору Орєшнік не наносить тих проблем, які той самий кінжал, калібр чи балістична ракета по типу «Іскандер» може нанести для якогось об'єкту. По тій причині, що росіяни не закладають туди якийсь ядерний заряд і не будуть закладати з очевидних на це причин.
Ну, так, просто це зараз нова хвиля, я бачу, в українських медіа несеться про Орєшнік, Орєшнік, Орєшнік.
Ну, бо хайпово, бо хайпово.
Ну так. А ми хайпово проговоримо про це, да? Спеціально?
Ні, я вважаю, що ми маємо про це проговорити, тому що про це це є в інформаційному просторі.
Просто ну, фішка в тому, що...
Ну.
Да, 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 да. Ні, дивіться, ми не, ми не спеціально говоримо про Орєшнік, щоб винести це в заголовок, щоб ви собі зрозуміли. Е, фішка в тому просто, що сьогодні Орєшнік мали запускати по Києву. Всі сиділи, Орєшнік, Орєшнік на жопі сидять. Е, може, може запустити.
Ну, може, поки ми запишемо, може, поки ми видамо це ви десь, десь запустять, але...
Ну, це, це, це чисто така, справді, інформаційна атака, тому що е, ця, ця ракета – це страшилка. Зараз е, нові дані з'являються, ось Інтер, Радіо Свобода пише, що помітили техніку, яка переміщує Орєшнік, додатковий Орєшнік в Білорусь. Всі з'являються вже там питання, типу, а що це, чи це нас загрожує?
А це більше тиск на європейців, я вважаю.
Це тільки тиск на європейців, тому що я вважаю, що президент цьогоріч, наш президент, будучи на Давосі в Швейцарії, дуже чітко сказав, е, свого часу ви, європейці, просрали Білорусь, коли не дали їй вийти з такого авторитарного гніту Лукашенка. Зараз ви маєте. Зараз ви маєте Орєшнік, зараз ви маєте загрозу для Польщі, для країн Балтії, яка назріває з Білорусі. Зараз ми маємо проблему з білорусами, яка може трансформуватися в проблеми для європейців. Про що йдеться? Про ту мережу антен, яка розгорнута по всьому нашому північному кордону, яка дозволяє росіянам запускати їхні дрони в режимі межзв'язку. І ми, на жаль, бачили прямі атаки цих дронів на наші об'єкти залізничної інфраструктури на Житомирщині, на Рівненщині. Сьогодні вони на українському кордоні, завтра це може з'явитися на західному кордоні, біля Польщі, біля країн Балтії. Мюнхенська безпекова конференція, яка от завтра розпочинається, вона теж уже говорить про те, що Росія нарешті, і європейці типу прозрівають, що Росія може розпочати війну регіональну або локальну в країнах Балтії, а то й ширше. Тобто, ну от ви просрали Білорусь і маєте тепер з нею проблеми, що вона робить. Тобто, насправді, просто ми так стартуємо з цього Орєшніка для того, щоб сказати, слухайте, мені здається, що ми, українці, вже настільки адаптивний народ, що нас не злякаєш Орєшніком. Е, ну, вдарив він по Дніпру, і Південмаш, що, якісь серйозні руйнування, вдарив він по Львову.
Все, ну, типу, вдарить по Києву, ну, буде якийсь ефект, прилетить щось десь, е, якісь вогняні кулі, і не більше. Росіяни просто хочуть, хочуть нас лякати. А ми вже...
Тобто я вважаю, що вони, тут, знаєш, такі дві, на дві тези ти мене надихнув. Перше, що я вважаю, що росіяни розуміють, що вони не, не можуть досягнути тих цілей, як і на фронті, а так і тиском на українське суспільство, ударами по енергосистемі, тому що вони, очевидно, що хочуть дотиснути суспільство, дотиснути владу для того, щоб були якісь поступки в миротворчому і переговорному треку на поступки з боку України. Це не вдається. Низка соціології вказує на те, що кияни стають ще більш озлоблені до Росії і готові більше терпіти прояви цієї російської агресії для того, аби вистояти. І насправді зворотнього ефекту досягає Росія в цьому плані. А друге, те, що ти говориш про Білорусь, там Давос, що президент сказав, я вважаю, тут є ще така глибока глибока змістовна історія, що, дивіться, ви вже Білорусь просрали, і от що маєте, не просріть Україну. От якщо на сьогоднішній момент припиниться підтримка, ну, а вже ж, знаєш, не тільки все залежить від європейців.
Ну, тут багато чого від нас вже залежить. Ну, диви, вони не просрали. Вони нам насправді, коли говорити про стійкість там українців, будьмо відверті, там, в економічному сенсі ми на цьому, на апараті штучного дихання від Європи перебуваємо, і те рішення, яке вчора чи позавчора, вчора ухвалила, ухвалив Європейський Союз, Єврорада проголосувала за, власне, виділення Україні, остаточну фіналізацію цього рішення про виділення Україні дев'яносто мільярдів євро, які нам дозволяють жити цей рік. Ну це, ну це апарат штучного дихання, насправді, для нас. Але добре, що вони це усвідомлюють, добре, що вони це виділяють. Е, наскільки я знаю, в скорому часі десь, десь іще має президент наш, будучи в Німеччині, е, ось ці нові лінії виробництва дронів відкривати. Про питання експорту не буду тут зараз зачіплятися, бо це для мене болюча тема. Я вважаю, що та модель, яка пропонується, вона паршива. Але, ну, принаймні, спільні виробництва з'являються, гроші з'являються, фінансування є, програми, системи, PURL для купівлі зброї від Штатів до України відбувається. Та навіть Японія на цьому тижні оголосила, що вона долучається до програми PURL по закупівлі американських різноманітних засобів. Зокрема, це може бути радіолокаційні станції або, або, або що. Ну, тобто, типу, в принципі, світ вже не втикає, так? І не збирається просирати Україну. Тут ще питання, щоб ми не просрали багато чого <laughs> самостійно.
Ну, тут більше, знаєш, розумієш, я вважаю, що такі тези все одно потрібно тримати в тонусі європейців, в тонусі тримати весь світ, не давати забувати про Україну, тому що це часто стається. Ось Олімпіада тобі яскравий приклад, що дискваліфікували нашого олімпійця Гераскевича за просто шолом з загиблими українськими спортсменами.
О, да.
Це теж елемент того, що ми правильно використовуємо майданчики і б'ємося за свою гідність, за свої права, за свої спроможності, і в тому числі на спортивній арені. Тобто багато є процесів, які Росія поступово саботує в світі, де Росія втягує свої щупальця.
Це і спорт, і політика, і економіка, і культура. В них є величезні ресурси, і вони розуміють силу цих усіх процесів. І тому нам важливо не випадати з контексту будь-яких процесів і всюди наголошувати про українське питання в світі. Це важливий момент, який ми маємо робити і проводити.
Да.
Тому, власне, про це і говоримо. А тим часом, що ми робимо? Ми...
Українське питання двадцять четвертого лютого вибори. <laughs>
Українське, ну те, що, ну, Financial Times, та, на цьому тижні всі, ну, напевно, наші глядачі, які зацікавлені в такому контенті, бачили точно новину, що Financial Times нібито злив е, якісь незрозумілі речі, що двадцять четвертого лютого президент Зеленський в своєму зверненні має оголосити про е, вибори, президентський референдум в травні дві тисячі двадцять шостого року, на що президент відреагував доволі чітко і класно, я вважаю, адекватно комунікаційно, що е, навіть якби таке щось було двадцять четвертого лютого, я не можу собі дозволити це оголошувати, тому що це дата про велику біль, про тисячі жертв і точно не тема для політичних процесів.
Ну, чесно, от, ну, типу, це реально ця стаття показує настільки відірваність говорити про двадцять четверте лютого на річницю повномасштабного вторгнення. Вони що думають, що тут українці сидять і чекають, що реально президент скаже, я готовий вибори оголошувати? Тобто, наскільки вони нас не розуміють? Багато в чому.
Так.
От нашого, і при тому, що це Financial Times, це британці. Ну, я думаю, що, скоріш за все, їм просто відбувся якийсь не дуже правильний злив документів, і вони...
Я думаю, розсинхрон з тим, що було на початку якихось ультиматумів ультиматумів і переговорів з нашими партнерами, і зважаючи там на наші з тобою джерела, ми знаємо, що дуже сильно прогреснули документи між партнерами і нами в контексті.
Я твоїх джерел не знаю.
Ну, значить, і не будеш.
А я знаю, я знаю свої джерела, да. Ну, насправді, е, скажімо так, давайте так. Ми з Ткачуком підписуємося, готові забитися на те, що двадцять четвертого числа президент нічого не оголосить.
Так. Та слухай, президент про це сказав.
Ніяких виборів.
Ну, що тут е, та, давай так.
Моє джерела президента.
Е, ми готові сказати те, що в травні не буде ніяких виборів і референдуму. Ну, я готовий так сказати.
Я готовий сказати, що двадцять четвертого числа нічого президент не оголосить.
Така, я готовий сказати, що завтра п'ятниця. Да? Тобто чотирнадцятого лютого буде п'ятниця. Е, та, і не буде цих процесів. Очевидно, що відбуваються якісь елементи тиску, відбуваються якісь елементи вкидів, хтось хоче хайпанути. Ми часто переоцінюємо е, західні світові медіа, вважаємо, що вони такі всі класні, чистенькі, ідеальні. Вони теж люблять хайп, вони теж люблять заголовки, їм теж треба піднімати свою впізнаваність, свій рівень. Е, тому вони
Навіть попри те, що Financial Times це дуже такий, ну, якісне, насправді, якісне видання, але мені здається, що вони тут з'їли трошки не ту інформацію.
авторитетні.
До речі, ти сказав, що чотирнадцятого лютого буде п'ятниця, ти вже збрехав.
тринадцятого я сказав. Я сказав тринадцятого.
тринадцята п'ятниця завтра буде. <laughs>
Тому ти не почув мене. Так, тому е, цього не буде. Ключовий елемент щодо розхитування е, переговорного треку. Е, я вважаю, що росіяни ним користуються, якісно користуються, працюючи своїми е, вкидами, джерелами по різних медіа, по різних процесах для того, аби розхитувати ситуацію, в тому числі всередині України, і давати якісь мікротріщини далі в е, різних двосторонніх стосунках України з різними партнерами.
Слухай, а як тобі е, заява Лаврова? Там він наговорив багато чого, ну, тобто фактично дискредитуючи той процес переговорний, який відбувається, він каже, типу, війна ні, ми далі силою йдемо. І я помітив одну таку деталь, вона не просто так кидається. Росіяни дуже часто такі певні символізми вкидають. Він сказав, ми будемо далі боротися за права людей Донбасу і, увага, Новоросії. Що таке Новоросія в їхньому концепті, ми пам'ятаємо?
Угу.
Це південь.
Південь, південь.
Це південь. Е, і такі тези про південь лунали вже неодноразово. Минулоріч замкерівник Офісу президента Паліса говорив про те, що росіяни на двадцять шостий рік мають амбітну мету вийти до Одеси. Як вони це мають зробити, Бог його знає. Е, друга теза. Роман Костенко, секретар комітету парламенту з нацбезпеки, оборони та розвідки, каже, що е, елемент він сприймає, що якщо ми підемо в переговорному процесі на те, що росіяни вимагають, типу, виведіть війська з Донбасу, це дасть їм можливість розвантажити свої війська з Донбасу і перекинути їх на південний напрям, для того, щоб відрізати нас від моря. І тут третє, з'являється теза від Лаврова про Новоросію.
Вона не випадкова.
От, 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 власне, це мене, це мене от так от зацікавила ця, ця історія, що вона не випадкова.
Очевидно, що росіяни мають програму максимум дотиснути нас через американців і через різних партнерів для того, щоб ми поступилися Донбасом. Чи це станеться? Ні, не станеться. Це неможливо, тому що це серйозний крах, ну ні, жоден політик, окрім якогось Медведчука, на таке не пішов би, розумієш? Тому цього не станеться. Ми не будемо поступатися і будемо продовжувати вести бойові дії, відповідно захищаючи наш суверенітет і наші інтереси. Тому е, я вбачаю той факт, що росіяни так само на це вказують. Не хочете поступатися, ми будемо тиснути силою. Вони вірять в свої сили, вони вірять в свої спроможності. Я не вірю, що це блеф, хоча в них теж не все ідеально, і все-таки їхні аналітики це теж розуміють, я думаю, десь доносять до вищого військово-політичного керівництва, що і з економікою не все так окей.
Ну, в них, до речі, цікава історія. В них є два крила. От з того, що я там трошки так почитав, послухав різних експертів по Росії, в них є два крила. Одне крило старих таких упоротих чуваків, які хочуть воювати. Це типу Лавров, там, Шойгу, Герасимов, їм воювати. А є друге, якби, прогресивне крило на чолі з Дмитрієвим, який їздить до США, ручкається, братається з Віткофом, там, Ушаков, можливо, задіяний в цьому процесі. Тобто, який хоче знайти варіанти мирного процесу, але такого, який би, де би вони заробили ось ці от бабки. Тобто, і цих два крила між собою, ну, завжди от в Росії якби змагаються. В них зараз якийсь такий процес почався всередині Росії. Я поки що не зовсім відчув вайб цього процесу, що він мав би означати. Це про Заборони багатьох соцмереж або блокування їх, так? Вони що, ну,
Це не вже почався, дивись.
Стар... Ні, давай, давай так, так, Starlink. Ну, це з всього все почалося, це дуже тішить, що Starlink в них нагнувся мідним тазом, але е, це не їхня втрата, це наша заслуга. Е, Федорова і Маска, навіть Маска заслуга, ну, обов'язково Маска заслуга. Е, але Telegram, ютуб заблоковано, WhatsApp почали блокувати, месенджери, здається, Інстаграм них і так шкутильгав, зараз знову новий етап блокування, і Facebook. Ну, тобто, але найцікавіше з цього всього Telegram, що навіть там Дуров, який, здавалося, там повністю ФСБшний тип, а, а,
Здавалося. Але я думаю, після затримання Франції щось трошки помінялося.
ну, от, і він написав, що, типу, Росія стрімко рухається до напрямку Ірану <laughs> в блокуванні можливостей для соцмереж. Ну, а друге – це ютуб. Е, насправді, блокування повне Ютубу, навіть через ві пі ен не можна подивитися. Дехто думає, що це така підготовка до закручування гайок, до репресивної, репресивної мобілізації в Росії.
Та так і є.
Думаєш так?
Я думаю, що це посилення авторитарного режиму, винищення будь-яких різних аналогічних.
Тобто війна далі.
Так, тобто війна далі.
Виходить, це крило, типу, продовження війни, воно далі йде.
Так, тобто, насправді, дивись, це не новина. Росіяни почали блокування Ютубу ще з дві тисячі двадцять четвертого року, інші соцмережі ще раніше. Макс, вони створили е, свій додаток як аналог Телеграму, вони теж створили, ще, здається, два роки тому і хотіли відразу перевести всіх, але люди не зацінили це. Маркетингово не спрацювало, рекламно не спрацювало, люди не пішли. Відповідно, як це зробити? Очевидно, що це треба зробити іншими методами, силовими. Забрати Телеграм і сказати, ось, будете користуватися ось цими месенджерами. Тому в цьому плані це системна робота росіян, вони її проводять, вони рухаються до рівня авторитарної країни, до диктатури повноцінної і в тому числі інформаційної, перекриття усіх можливостей ведення різних соцмереж. Тому, власне, нічого для мене нового, росіяни продовжують цю роботу, і це точно не сигнал до того, що вони готові йти на якісь мирні процеси.
Ну, а це, але це шлях до мобілізації, на твою думку, чи ні?
Дивись, тобто ти вваж... я, я розумію, про що ти запитуєш, що у росіян лишається лише один момент повноцінно продовжувати війну, це повноцінна мобілізація населення.
Ну, не факт. Не факт. Просто воно десь витає у повітрі. Я не вірю. Ну, типу, я не думаю, що... Я вважаю, що росіяни непогано підготувалися з точки зору там впровадження різних своїх систем контрактів, круглорічного призову резервістів, круглорічного призову строковиків. В них є інструменти для того, щоб це робити. Я, мені чого не вистачає, я скажу це відверто, і наша аудиторія теж може висловити свою думку. Мені не вистачає якісної аналітики в світі взагалі, в принципі. Коли от у нас виступають експерти і говорять, що Росія там ще до кінця цього року протягне, а далі буде загинатися економічно, мені об'єктивно не вистачає аналітики, яку можна побачити, було би помацати справді, от які нас фактори дають можливість говорити про те, що Росія загнеться економічно.
Це поверхнево дуже загально.
Тобто так само, як мені, наприклад, з нашого боку не вистачало аналітики, коли говорили, що піднімати зарплату військовослужбовцям – це дорого. Народ, а хто взагалі говорив, Наскільки треба підняти? На десять тисяч, на двадцять, на тридцять, на сорок, на п'ятдесят, якою має бути зарплата? Щоб, е, чи провели якусь цю соціологію? Ні, не проводили, наскільки я знаю. Е, після того, як провели цю соціологію, можна було підбити математику, порахувати і сказати, от така цифра, і тоді да. Це не на відчуттях, а це на е, факті, що ось це дорого. Точно так само по російській економіці. Нібито всі такі, знаєш, якби уклали для себе такий компроміс, що Росія загнеться. А чого? А які дані? А які показники? Там дуже багато брехливої статистики вони дають, дуже багато даних приховують. Тобто мені не вистачає цієї, от, відверто кажучи, аналітики по тому, що у них відбувається, е, щоб, щоб точно сказати, чи там їм потрібна мобілізація, чи не потрібна. Тобто дуже багато. Я думаю, що там Кирило Олексійович Буданов, напевно, це знає, але суспільство наше дуже небезпечно говорити отакі тези про те, що там у них там точно закінчиться економіка, чи вона не закінчиться. Тому що сьогодні ми б'ємо по ен пе зе, а завтра не б'ємо. От нещодавно у нас були якісь такі елементи спалах енергетичного перемир'я, а зараз ми знову почали бити по ен пе зе. Два останні дні, два удари по ен пе зе. Це удари по російській економіці. Тобто це було Волгоград, вже е, підтвердив Генштаб, е, і Республіка Комі, Ухта, здається, називається місто. Ось це свіже, це тисяча сімсот кілометрів.
тисяча сімсот кілометрів.
Тобто другий день поспіль ми б'ємо по ен пе зе. Росіяни відновили удари по нашій енергетиці. Тобто, ну, виглядає на те, що ми якби знову полізли в таку жорстку звіздячку, щоб не матюкатися в нас тут е- з ними. Е- ну і знову почалася така війна за виживання. Навіть на фронті воно це все загострилося, але е- точної відповіді прочитати ці процеси, от я поки що не бачу. Мені, до речі, твій колега з цивільного життя, політолог, він якось сказав таку фразу, він каже, чесно, в світі зараз відбувається якась така срань, що, е, каже, всі політологи готові казати, ми вам скажемо, що буде через десять років, але ми не можемо зрозуміти, прочитати, блін, що відбувається зараз. От, от в мене десь таке стійке відчуття, що не, я приблизно розумію, яким буде майбутнє, але я не можу зрозуміти, що відбувається зараз до кінця.
Дивись, тут дуже все просто. Сам факт того, що ми руйнуємо російську економіку, залишається фактом. Ми продовжуємо бити по ен пе зе, є хороші удари, тисяча сімсот кілометрів в Республіку Комі, це хороший знак, тому що умовна Алабуга, яка виробляє російські шахеди, знаходиться ближче, там здається тисяча двісті — тисяча триста кілометрів від, наприклад, Харкова. Тобто це хороші ознаки того, що ми летимо.
А, і, до речі, це ж фламінго долетіло. От що важливо. Фламінго долетіло до цього... Е, а, не, не, не до ен пе зе, фламінго долетіло до складу ГРАУ.
Ні. До Волго...
До складу ГРАУ, але це теж Волгоградська область.
Та, до складу ГРАУ.
Ну, це, це не тисяча сімсот кілометрів, але фламінго вже зараз виходить помічене, хто б як його там, типу, не критикував, не обливав гімном, але фламінго помічене де у нас за останній час? Це арсенал ГРАУ, Волгоградська область. І другий епізод – це... Ну, звідки запускається Орєшнік, господи, це Капустін Яр, от, полігон, Астраханська область.
А, Капустін Яр. Капустін Яр.
Ну, тобто, Типу, фла...
Не близько.
але фламінго полетіло, йомаю. Або, або Генштаб нас об...
Так, так.
обманює, в що я не хочу вірити.
Ні, я думаю, що летить і є використання цього озброєння. До чого я вів, що ми б'ємо по російській економіці, так чи інакше вона має проблеми. Тобто є санкції, є переслідування російського тіньового флоту, це все відбувається. Чи це наскільки сильні удари по російській економіці, щоб вони не витягнули, я тут з тобою годжуся, не вистачає якісної, класної аналітики, там, можливо, світових економістів, наших економістів, щоб чисто, чітко сказати, дивіться, там ще рік ударів по російських ен пе зе з таким самим темпом, і ми вибиваємо російську економіку, тому що це ось такі кошти, це ось такі можливості і спроможності. Дійсно, немає таких на сьогоднішній момент глибоких аналітичних матеріалів для того, щоб це зрозуміти, але сам факт руйнування російської економіки лишається приємним. Тобто це очевидно, що суттєво скорочує їхні спроможності і можливості. Тому, повертаючись до мобілізації, я не вірю, що вони готові на повноцінну мобілізацію і відкриту. Вони будуть проводити її приховано, вони будуть її проводити та скритно для того, щоб все-таки якісь суспільні настрої не збунтувалися. Все-таки, я так думаю, вони в цьому плані обережні, вони мають десятиріччя різного досвіду для того, аби не повторювати якихось помилок і не розкачувати внутрішні конфлікти.
Слухай, ну що, давай фінальну тему обговоримо. Ще щось на фронті відбувається. Гуляйполе, той Олександрівський напрямок. Росіяни, знову ж таки, інформаційно стверджують, що це контрнаступальні великі дії українських військ. Я скажу так, маючи певні там інсайди, контакти і тому подібне, ну, заперечувати те, що є активність наших військ на цьому напрямку, це буде тупо. Там є концентрація певних штурмових підрозділів, і це видно. Є зачистка населених пунктів, трьох, трьох поки що населених пунктів. Але це населені пункти в так званому Сіряку, і говорити про великий контрнаступ, ну, чесно кажучи, не доводиться. Росіяни розганяють цей наратив у зворотній спосіб. Я розумію, для чого це зазвичай інформаційно робиться. Це робиться для того, щоб віртуально відбити великий контрнаступ, щоб типу, показати, що вони дуже потужні і якимось чином деморалізаційно вплинути на українців.
Так. От я про це хотів сказати, що вони це розкачують для своєї вигоди. По-перше, пояснити втрату населених пунктів, що, які в них ведуться, що українським підрозділам вдається зачистити той чи інший населений пункт. Вони, відповідно, пояснюють це внутрішньому споживачу, що от там Україна з НАТО величезний контрнаступ зробила, і то тільки три населених пункти відбила. І друге, це те, що ти кажеш, його віртуально відбити і показати, дивіться, які ми молодці, ми, ми, ми цілий контрнаступ відбили. Хоча, вважаю, що говорити про повноцінну якусь контрнаступальну операцію масштабну сьогодні, ну, недоречно, некоректно і навіть неправильно щодо позиціонування сил оборони на південному напрямку.
Ну, подивимося, як воно буде розгортатися. Різні інсайди доносяться. Я скажу чесно, от до кінця повністю ситуацію не розумію. З різними там людьми, аналітиками в цій сфері спілкувався, вони теж не до кінця можуть оцінити цю ситуацію.
Та й може добре.
Може й добре. Подивимося, як воно буде розгортатися.
На фронті в нас зараз така формується, ну, безперечно, що росіяни на двадцять шостий рік вони мали плани по розгортанню двох наступальних рубежів, плацдармів. Це в бік Запоріжжя, Оріхівсько-Запорізький напрямок, і другий – це в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Слов'янсько-Краматорську агломерацію вони зможуть почати більш активні дії там тільки після повного зламу Покровська. Досі Покровськ, ну, не сказати, що він стоїть, ми насправді вже його втрачаємо.
Не стоя, не, не стоїть, та не сказати, що стоїть. Дійсно, є проблеми у нас по Покровсько-Мирноградській агломерації, виводять звідти там деякі підрозділи, наскільки відомо, і є певні кроки з боку Генерального штабу і Сирського, які не дуже надихають на те, що має відбутися там якесь відновлення позицій. А вже минулого тижня і Deep State показував бронетехніку російську, яка містом вільно пересувається.
Да. Це наша захоплена ними бронетехніка, яка пересувається містом.
Що
Захоплені наші М сто тринадцять були.
Та що, сто, що висоти панівні вони вже взяли і контролюють небо над Покровськом Мирноградом. Там ситуація дуже складна, і ключове в цій всій історії просто тупо не втратити особовий склад і не наражати людей на ту небезпеку, яка не виправдана і не потрібна.
Ну, і, а друга історія, яка мене обурює, я просто знаю десантників, які там воюють, сьомий корпус Д Ш В, який ми неодноразово пояснювали, яку роль він грає в цій Покровсько-Мирноградській операції. Чесно кажучи, коли зараз, знаючи там певну інформацію, що на них хочуть повісити нібито втрату, ну бо ж якось хтось має ж бути відповідальний, хтось має бути звинувачений у тому, що ми втрачаємо Покровськ. І замість того, щоб людям, ну, умовно кажучи, героїв давати, на них вішають втрати, це, ну, sorry, але це точно не той шлях, куди нам треба е, рухатися.
Низько, це низько.
Ладно, ми це ще, ми, я думаю, що ми цю тему якось детальніше розглянемо. Не сьогодні-завтра буде вже, ну, це так, я дуже широко сказав.
Більше розуміння, так.
Я, я, я хотів сказати, не сьогодні-завтра буде оголошено про втрати Покровська Мирнограда. Це я так дуже, може, ну, передчасно сказав.
Не, не сприймайте буквально.
Та, не сприймайте буквально, але коли це все буде, то я думаю, що ще всю історію, більш детальну історію Покровська та Мирнограда ми розкажемо. Станом на сьогодні тривають бої реально на фронті в тактичній зоні з максимальними намаганнями з боку наших військовослужбовців стримувати росіян, подекуди контратакувати, ну і відновлюється, як я сказав, за всією очевидністю, звездячка в тилах. Тобто ен пе зе зараз російські, дасть Бог, будуть горіти більше. Побачимо, побачимо, як воно буде це все розгортатися, ну а ми, звісно, будемо про це все говорити в наших подкастах і висвітлювати всю цю інформацію для вас, шановні друзі.
Побачимо. Так, дякуємо за те, що ви з нами, дякуємо за те, що дивитесь. Обов'язково підпишіться на нас, якщо ви цього ще не зробили. Це формат два по два, це Третя світова. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
Бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.